Дорогі друзі, вітаю вас на історичній програмі «Дорогами християнства». Щиро запрошую на нашу розмову всіх, кому не байдуже минуле нашого краю. В студію з вами Віталій Кривой. Залишайтеся з нами. Як ви думаєте, чи може бути актуальною для сьогодення книга, яка написана десять століть тому? Кожен автор пише для свого часу, скажете ви, і перед сучасним суспільством, як здається, стоять інші проблеми і задачі. Але дозвольте з вами не погодитись. Книги, джерелом натхнення для яких було Святе Письмо, не втрачають своєї злободенності повіки. Сьогодні ми матимемо змогу в цьому переконатися. В нашій студії знову Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, та Коваль Богдан, релігієзнавець, дослідник історії середньовіччя. Сьогодні ми разом з вами звернемо увагу на невеличкий, але змістовний твір часів Ярослава Мудрого, який має назву «Повчання до братії». Автором його є Лука Жидята. Але перед цим я запрошую вас разом з глядачами переглянути історичну довідку.
Лука Жидята, як і Іларіон Київський, належав до плеяди книжників князя Ярослава Мудрого, до творців і репрезентантів його суспільно-політичної ідеології. тисяча тридцять шостого року князь Ярослав віддав Новгородське князівство своєму синові Володимиру. Прагнучи зміцнити позиції молодого князя, завдяки церковному впливу він посадив на новгородську кафедру священника Луку. Лука Жидята був вірним речником Ярослава і його сина. Він виступив одним із натхненників та активних учасників спорудження Софійського собору у Новгороді. Після смерті Ярослава Мудрого Луку спіткала та ж доля, що і митрополита Іларіона. Так, тисяча п'ятдесят п'ятого року Лука Жидята був позбавлений єпископської кафедри та осуджений тогочасним київським митрополитом Єфремом. Існує думка, що цей конфлікт носив особистісний характер. Єфрем помстився Луці за те, що той тисяча тридцять шостого року обійшов Єфрема, який також претендував на новгородську кафедру. Проте причина, очевидно, була значно глибша. Після смерті Ярослава Мудрого Візантія прагне посилити ослаблений за князювання Ярослава вплив у церковній сфері, тому фактично більшість русинів, призначених князем на високі церковні посади, у тому числі й митрополичу, були замінені візантійськими ставлениками. Помер Лука Жидята після кількарічного ув'язнення у тисяча п'ятдесят дев'ятому році. Повчання архієпископа Луки до братії – єдиний твір Луки Жидяти, що дійшов до нас.
Лука намагається викласти простою і зрозумілою для кожного мовою найголовніші християнські принципи. Повчання Луки Жидяти є яскравим прикладом християнської етичної проповіді.
У історичній довідці ми почули разом з вами біографію Луки Жидяти, але так і не було сказано, чому у нього таке, таке дивне прізвище. Лука Жидята. Може, ви скажете для нас?
Взагалі, відносно слова е, «жид». Багатьом людям це слово зараз здається образливим, чимось принизливим, але насправді до двадцятого століття в Україні, а в країнах слов'янських, це, наприклад, Чехія, Польща, і дотепер слово «жид» зовсім не є образливим, то є просто слово «іудей».
Угу.
То є слово «іудей».
Тобто Лука був з юдеїв?
Да, так як по-німецьки «Jewish», «Jewish» по-англійському, ну, це означає, що це іудей.
Угу. Угу.
Або він був,
Людина, яка сповідує іудейську віру, не стільки іудей по національності, бо були і такі люди, які ми, я думаю, що будемо говорити про так звану єресь жидовствуючих, яка, до речі, була поширена в Новгороді, куди Лука Жидята був на архієпископську кафедру призначений.
Угу.
То, можливо, що це його прізвище
Угу. Угу.
можливо, він походженням з, з євреїв вихідець був, ну, жидів тогочасно літературною мовою кажучи.
Угу. Угу.
Можливо, він е, був, скажімо, мав такі погляди, які засновані більш на старому заповіті, ну, належав до так званої єресі цих жидівствуючих.
Тобто це не щось образливе, це якби харак...
Абсолютно.
це характеристика, да, цього чоловіка?
Ні, так. Як ми сказали, Лука українець там, чи Лука християнин, ну, от, або національна, або релігійна ознака.
Ага. Ага. Сама назва твору «Повчання до братії» є уже інтригуючою. Саме до якої братії Лука пише свій твір? Кого він має на увазі братію? Це ті люди, які постригли, постриглися в, чер... в чернецтво, чи це всі віруючі люди? Хто, до кого адресований твір?
Взагалі дуже цікаво саме звернення оця братія. З однієї сторони це може бути звернення до певної чернечої громади, тобто до монахів, де він до них звертається, але там є така цікава фраза, яка говорить, що то ну, не зовсім.
Окремої.
Чому? Тому що він пише про е, наступне, що до своїх слуг милосердними будьте. Ну, як у
Угу.
в монастирі це явище просто було неможливе.
монаха, слуги свої.
Неможливо, да, у монастирях слуг?
Насправді ми дізнаємося цікаву таку річ, що братами називали себе ті люди, які намагалися відновити основи першого апостольського християнства.
Ну, а може послушники?
Угу.
Пізніше так звані братства в Україні, штунди, там, молокани, старовіри всілякі, один одного, і е, значна частка протестантських громад сьогодні називають один одному за біблійним принципом брат, сестра.
Угу.
І коли він звертається брати, він звертається до своїх братів і сестер по вірі в Ісуса Христа, до тих, кому він є наставником.
Угу. Угу.
Справа в тому, що в ті часи єпископа обирали, а не просто назначали. І він був рівним, він був братом для них.
Угу.
Єпископ, він не називає їх, ви зараз мої піддані слуги. Він каже, брати мої. Так як Христос каже.
Ну, це схоже, як Христос, да, як звертання.
Так, він каже, брати мої. От, оце ж до кого звертається? Це до кожного з нас сьогодні це звернення є, які навіть не в той час живуть.
Угу. Угу.
Ми є братією Луки Жидяти, належні до людей, які вірять в Ісуса Христа. Це є брати.
Угу. Ну, якщо це твір до всіх, то які конкретно практичні поради Лука дає християнину, до якого він звертається як до брата?
Він дає багато порад стосовно того, як повинна себе вести віруюча людина. Він на перше місце ставить зв'язок людини із Богом. Наприклад, зачитаю із цього твору. «Не лінуйтеся у церкву ходити, і на заутренню, і на обідню, і на вечірню. І в своїй кліті сон долаючи, спочатку Богу поклонітеся, і лише тоді у постелю лягайте».
Угу.
Тобто говорить про важливість не просто, щоб кожен сповідував свою віру сам в своєму серці. Особисті відносини з Богом також важливі.
Угу.
Але вони повинні мати прояв у зовнішньому, що людина повинна ходити в зібрання, там повинна підкріплювати свою віру.
Угу.
І цікаво тут поєднання таке і віри публічної, і віри особистої, що коли перед сном, да, коли до сну відходиш, то не забувай проаналізувати день з Богом.
Тобто внутрішньо. Угу. Там, де тебе ніхто не бачить навіть, який ти віруючий, да?
Так.
Ну, в той момент.
Так, проаналізувати день із Богом і виробити, ну, скажімо так, зробити певні висновки,
Угу.
як...
А якщо порівняти цей твір, можливо, із творами західно, західних мислителів того часу, чи відрізняються вони по своїй суті?
На Заході більше ставали, ставили за, скажімо, за мету риту, ці ритуальні такі моменти показати і високу таку догматику, певно.
Угу.
Так, я хотів би доповнити, що якраз це на Заході це також плеяда чудових мислителів. Це Ансельм Кентерберійський, це Йоганн Дунс Скот, це Фома Аквінський, приблизно сучасники ось Луки Жидяти. Але ці люди в основному займаються питаннями такого високого богослов'я, про природу Бога, про співвідношення природ у Христі, про устройство світу.
Угу. Угу.
Ці люди базують своє, ну, не стільки, можливо, на Біблії, скільки на Аристотелевій філософії.
Угу.
Ось тоді, як Лука Жидята конкретно бере біблійні поради і показує, як Біблію застосовувати у практичному житті.
Чому, чи можемо ми сказати, що це наче проповідь, чи все ж таки є якісь богословські аспекти в його творі?
Проповідь практичного життя чи якісь богословські теж аспекти?
Це його практичне богослів'я засновано на Слово Боже. Наприклад, така цікава деталь, він каже, не має бути так, щоб одне на серці, а інше на вустах. Тобто ти маєш бути, ну, чесним в усьому. І далі він дуже говорить цікаву річ.
Угу.
Будь правдивим і за правду, тобто за істину, і за закон Божий не відмовляйся навіть голову покласти, і приєднає тебе Бог до святих. В книзі «Об'явлення» дуже цікава така ознака святих.
Угу.
Там написано в книзі «Об'явлення» в чотирнадцятому розділі сказано, що тут терпіння святих, які дотримуються Божих заповідей і мають віру в Ісуса Христа.
Угу.
Тобто ознакою справжньої віруючої людини є та, що вона вірна закону Божому, всім десяти Божим заповідям.
Угу.
Всім десяти Божим заповідям і не відмовляється навіть голову покласти. В тій ж книзі «Об'явлення», да, вірним до кінця, написано: будь вірний до смерті, говорить Христос, і дам тобі вінець життя.
Тобто вірний до кінця. І дам.
І саме це сповідує Лука Жидята. Він говорить, що якщо вже ти християнин, то будь, друже, добрий, що ти маєш всі ті десять Божих заповідей, це є закон Божий, виконати до кінця всі ці заповіді, не для того, щоб врятуватися, а за того, що ти вже є врятований, що ти вже є на Божій стороні.
Угу. Тобто не наполовину християнин.
Так, і це воно поєднання, це богослів'я і практику життя.
Угу.
До речі, не стільки поєднання, скільки він ось показує, що справжнє богослів'я – це і є втілення Слова Божого в практичному житті.
В житті.
Угу.
Людина може мати величезні знання, може будувати цілі світоглядні системи філософські, але разом з тим в особистому житті бути нечистоплотною, в особистому житті допускати певні гріхи.
Знання. Угу.
Ось.
Угу.
І дуже гірко думати, що ось коли ти знаєш, що за тобою є якийсь гріх, що Господь тебе прийме, тому що ти маєш добре пізнання доктрини. То Лука Жидята показує, що перш за все богослів'я наше починається із практичного життя.
Угу. Коли проснувся вранці, да?
Да.
Воно має, воно вже має бути з'явлено.
Да. І коли проснувся вранці, і коли лягаєш спати ввечері, це постійний досвід ходіння із Богом.
Будьте покірними і лагідними. Будьте ж послушниками і виконавцями Божих заповідей. І знову вертається до тої теми, що почав.
Угу.
Бо у гордовитому серці диявол сидить, і Боже Слово не хоче утвердитися в ньому. Тобто він говорить, що те, що зараз світ ставить за цінності, гордість, особи там, через трупи до цілі йти, ціль виправдовує засоби, ну такі різні всі речі, що ти маєш успіх мати будь-якою ціною.
Угу.
Він каже, ні, будь покірний, будь смиренний, бо, як в Біблії написано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Він каже, там, де горде серце, там Бог не може бути. Це, це зовсім інша ідеологія, біблійна ідеологія.
Угу. Угу. Через декілька хвилин ми знову будемо мати змогу продовжити розгляд цієї теми. Ми повернемось до твору Луки Жидяти. Дорогі глядачі, залишайтеся з нами. Через декілька хвилин ми знову будемо в студії.
Ми повертаємося в нашу студію на програму «Дорогами християнства». Нагадаю, сьогодні ми вивчаємо послання до братії новгородського архієпископа Луки Жидяти. Коротенький, але вельми глибокий з євангельської точки зору твір. У дослідженні нам допомагають Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас, глядачі наші шановні, є запитання до них, або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, пишіть нам на електронну адресу, що зараз є на ваших екранах. Також ви зможете ознайомитися з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Ну, а вас, шановні експерти, я хотів би запросити продовжити розгляд практичних порад у творі «Послання до братії». Є один момент, який ви цитували сьогодні в цьому творі, про те, що віруюча людина повинна відвідувати церкву. Чому так важливо є це? Чому Лука підкреслює це навіть в своєму творі?
Лука починає свій твір з того, що перш за все християнин має вірити в Трійцю, в Бога Отця, Сина і Духа Святого. А що таке віра? Віра – це є, ми віримо тому, кому довіряємо, кого знаємо.
Угу.
Якщо ми з Богом не маємо особистого спілкування чи будь з кимось іншим, ми не можемо йому довіряти. Він каже, вірте Богові.
Угу.
І далі говорить, через що приходить оця ця віра. Через те, коли ми будемо спілкуватись з Богом, через два засоби.
Які засоби, да?
Спілкування з Богом в церкві, коли ми приходимо на служіння, притом він говорить, три рази в день приходять.
Угу. Да, цікавий момент там, до речі.
Вранці, в обід, ввечері. І далі він говорить про те, що коли ти сам лягаєш уже спати вдома, тобто ти маєш мати особисті стосунки з Богом, як і з церквою єднання, так і особисті стосунки з Богом.
О, якби сьогодні, да, християни?
І далі він говорить уже про любов до ближнього, яка є наслідком стосунків з Богом. У нього дуже гарна побудова цього твору. Зразу любов до Бога і вірність Богові, і далі йде любов до будь-якої людини, найбільше до братії.
Угу.
І він розкриває пункти оцієї любові. Фактично, це як такий певний коментар до десяти Божих заповідей.
Угу.
Що таке взагалі повчання? Повчання – це певна пам'ятка. Наприклад, священнослужитель говорить проповідь, і після проповіді роздає конспект своєї проповіді своїм прихожанам.
Угу. Угу. На пам'ять.
Оце, оце щось схоже.
Угу.
Оця невеличка листівочка, яка зараз в моїх руках, ось скільки вона займає, це пам'ятка про проповідь, яка підкреслює головні важливі моменти, щоб людина, читаючи вдома, могла сама собі його ну, відтворювати в пам'яті, згадувати все.
Угу. Згадати.
Оце його повчання.
Угу.
Хотів би додати за ходіння в церкву, що є також така цікава і корисна порада.
Да-да-да, хотів...
У церкві стійте із страхом Божим, не розмовляйте і навіть не думайте ні про що. Ось так от. А усім своїм розумом моліть Бога, хай простить вам Бог гріхи.
Тобто, тобто Лука Жидята виступає за те, щоб ходіння в церкву було осмисленим.
Я хотів, хотів запитати, просто прийти в церкву. Ну, багато людей сьогодні ходять в церкву, вони відвідують церкву.
Так, багато людей ходять в церкву заради того, щоб виконати певні обряди або виконати певний борг перед Богом, що віруючому християнину потрібно там декілька разів у рік показатися на самі великі свята, і цього для віри достатньо, я свої християнські обов'язки виконав.
Угу. Прийти. Угу.
Але Лука Жидята говорить про те, що коли ти знаходишся в церкві, ти приходиш на спілкування із Богом. Ти не повинен відволікатися ні на що.
Угу.
Ця мета повинна бути в тебе на першому місці.
Угу. Полюбити ближнього, за словами Луки Жидяти, да, це як другий крок, Віталій, ви сказали. Але, ну, практика показує, що полюбити ближнього, воно не само собою приходить. <laughs> Які практичні кроки є перед тим, щоб полюбити ближнього, або для того, щоб полюбити ближнього? Що говорить про це, ну, твір, який ми досліджуємо?
Він цікаві такі моменти відкриває, наприклад, прощайте брату, не платіть злом за зло, один одного хваліть. І тоді Бог похвалить.
Ну,
Нас якось так цікаво, що ми вважаємо, що хвалити один одного не можна. Але насправді, да, е, да, але насправді він що підкреслює, що коли ми дякуємо один одному і хвалимо за ту дію Бога, яку Бог в нас здійснює, за ту любов, яка проявляється в нас, то говорить, тоді Бог вас за це похвалить.
ну не, не, це не, не зовсім етично. <laughs> Угу.
Коли ми щось зауважуємо гарне, приємне, що Бог в житті чиєїсь людини зробив, і хвалимо за це людину.
Угу.
Слава Богу, ти сьогодні Святе Письмо прочитав. Слава Богу, ти сьогодні не гнівався. Слава Богу. Зовсім іншим каже, тоді й Бог тебе похвалить, що ти когось підтримав, що ти когось підбадьорив.
Угу.
Далі він говорить, за як це проявляється. Пам'ятайте і піклуйтеся про мандрівників, про убогих і про ув'язнених. Як правило, ми пам'ятаємо і піклуємось про тих, хто нам потім верне добром.
Угу.
А він говорить про любов до чужинців, до, про гостинність.
Можливо, один раз в житті зустріти цю людину.
Так. І це дуже важливий момент, тому що коли ми читаємо по Біблії, що саме через любов до, скажімо, до гостей проявляється справжній християнин, справжня віруюча людина.
Чужинців.
Ангели прийшли до Лота в Содом, і вони не питали, ти там поклоняєшся іконам чи не поклоняєшся, не питали, ти там вкрав чи не вкрав. Вони не це питали. Вони просто прийшли і сіли біля брами. І знайшовся той, хто їх запросив до себе в гості. І це було ознакою тієї любові, оця гостинність.
Угу. Розположеності. Угу. Угу. Ще якісь є конкретні кроки, щоб полюбити ближнього, які є в цьому творі?
Я хотів би зауважити ще один цікавий момент. Не осуджуй брата навіть у думках. Пам'ятай про свої гріхи, тоді і Бог тебе не осудить.
Угу.
Це фактично ремінісценція на біблійний уривок, коли до Христа привели жінку, взяту у перелюбі, і Христос звинувачувачем її говорячи, хто з вас без гріха, хай кине на неї камінь.
Угу.
То так само Лука Жидята говорить до своєї пастви, що перш ніж подумати про, що, про когось погане, то ви намагайтеся його поступок витлумачити в правильному світлі, в хорошому світлі. Ви не підходьте до других людей, щоб тільки їх засудити, бо пам'ятайте про свою недосконалість.
Угу, з цієї позиції. Як Лука, що видно з проповіді його, ставиться до закону Божих заповідей? Як він вважає, яким він вважає його?
Він пише, що будьте виконавцем Божих заповідей, не відмовляйтесь голову покласти. Він перелічує багато Божих заповідей. Наприклад, шануйте старших людей і батьків своїх.
А саме? Угу.
Не вбивай, не кради, не скажи неправду, не зводь наклепу. Ну, багато цих, цих заповідей перелічується.
Тобто в розгорнутому вигляді, якби своїми словами, він показує, як ці заповіді застосовуються на практиці.
Угу.
Ми не знаємо, чи це слово дійшло в тому оригіналі, як воно було, його повчання. Можливо, там інші заповіді були перечислені, але знайшовся хтось, що його поредактував так гарно, ми то вже не знаємо, що насправді писав Лука.
Угу.
Але навіть те, що...
Ну, він говорить про ці десять заповідей, які...
Але цікаво, що вже сама увага до десяти заповідей – це характерна риса у тих жидовствуючих, про яких ми, я сподіваюся,
Це десять заповідей.
Ага.
ще будемо говорити про цей, про цей новгородський рух. Що вони, так само як іудейський народ, як іудеї по вірі, десять заповідей – це основа їх, основа їхньої віри.
Угу.
І фактично це є основа Біблії, це вимоги Бога не тільки до юдеїв, а й до всього людства.
Угу.
Тому і Лука Жидята, чи він за переконаннями був іудеєм, чи він по крові був іудеєм, але наголошує на тому самому, що це важливо і для християн, що це Божа воля для
Угу. Тобто він цей закон, цей самий бере.
Цей самий закон.
усього людства.
Цікаво те, що Лука Жидята живе в величезному торговому місті. І писати для людей, які, скажімо, зараз курортне містечко, кожен е, чужинець – це заробіток.
Угу.
А він каже, ви любов до них прийде до мандрівників. Далі він пише купцям, не давайте в ріст грошей.
Угу.
Тобто, коли даєте, позичаєте комусь, не беріть відсоток за це.
Кошти. Угу.
Це, знаєте, це дуже, дуже все складно. Він зачіпає наскільки
Суперечливо.
Не абстрактне богослов'я
е, це не абстрактне, це конкретне богослів'я, яке не
Угу.
до конкретної аудиторії.
завжди приємне. Да.
Угу.
І він каже, наприклад, шануйте старих людей. Шануйте старих людей. В нашому суспільстві, на жаль, на жаль, зараз немає цієї поваги до старих людей. Немає поваги до старших. Батьки віддають в будинки престарілих, стар... діти зневажають, не прислухаються до цієї думки. Але ті суспільства, які прислухаються до старших, які слова старших людей, то є щось важливе, вони, да, то, то благословенні є.
Вважають за мудрість.
І він ще що цікаво говорить: Бога бійтеся, перше, князя шануйте, рабими, по-перше, Бога, а потім пана.
Угу.
Це дуже важливий момент, тому що, як правило, церква державна вчила трошки по-іншому.
Угу. Акцент.
Е, Князь то слуга Божий, і що все, що князь скаже, то від Бога. Він каже, Бога бійтеся, князя шануйте. І він притримується біблійного правила. Повинно слухатися більше Бога, чим людину.
Ніж.
Це був категоральний принцип, який відрізняв віру людей, котрих заснована на Біблії, і віру людей, які заснована на традиції.
Угу.
Бо віра на традиції каже, князя більше бійся, або князь поруч покарай.
Угу. Ще один цікавий момент, який є у творі, де Лука пише «Не їжте скверни». Це майже в заключенні звучить, звучать ці слова. Чому так важливо і чому, що має на увазі Лука, коли пише?
Я думаю, Богдан відповість на це питання. Один момент є перед цим. Він напише, не пий невчасно і пий у міру, а не спивайся. Ми часто думаємо, коли навіть Христос каже, що е, там він їсть і п'є з грішниками. І щось так в голові зразу нашим спотвореним мишленням, що про алкоголь.
Угу. Що пити? Угу.
Він пише взагалі про пиття. Тут не написано, що не пий алкоголю чи що. У нас спотворено це все.
Угу.
Він пише про те, що потрібно їжу навіть, звичайну, просту, і пиття вживати в час.
Яку, яку ти їш?
Наприклад, до їжі треба пити, а не після їжі. І в міру.
Ну, тобто не при
І не напиватися так, щоб ти потім не міг нічого думати чи що робити. Він говорить про те, що коли буде здорове тіло, буде здорове мислення. І далі
здоровий розум.
Да, і
вже випливає з цього про скверну.
Про скверни.
повернемося до того питання, що не їжте скверни. Справа в тому, що у слов'янському суспільстві ось не було такого розділення, скажімо так, на чистих і нечистих тварин, як це ми зустрічаємо в Біблії.
Угу. Угу. Угу.
А це характерне саме для біблійного, саме для іудейського мислення.
Угу.
І тому, як Лука Жидята мав такий спадок, то він і пастві своїй нагадував про це, що не їжте скверни, не їжте те, що у Біблії книга Левит, одинадцятий розділ, забороняє як нечисту їжу, як те, що взагалі негідне у їжу до вживання.
Угу.
Але вже сам факт, той, що Лука звертається до е, братії, до віруючих, які його слухають, з таким коротким словом, і для них ось всього три слова «не їжте скверни», достатньо.
Більше він не розширює, якби, да?
Він не розширює цю думку.
Вони мають самі.
То це вже говорить про те, що люди були навчені, що люди знали цю біблійну істину про чисту і нечисту
Угу. Угу.
І після цього він додає святі дні шануйте.
їжу.
Якщо десять заповідей, він не назвав однієї заповіді фактично. Ну, більшість заповідей назвав, однієї не назвав.
Угу.
Там написано, пам'ятай день суботній, щоб святкувати його. І він так просто каже, святі дні, не вказуючи який.
Він не вказує, ну да, не акцентує.
Але тут ось не вбивай, не кради. Ми відкриваємо десять заповідей. І для багатьох людей шок, що там не про неділю говориться святкувати, а про суботу. Більшість людей вважають, що неділя.
Угу. Можемо сказати, що його слухачі знають, про що Лука проповідує, він просто ставить акцент, якби нагадування на ті, на ті речі, які він вже розуміє.
Або закликає людей звернути на те увагу.
Увагу. Наскільки сьогодні проповідь Луки Жидяти, який би прийшов <laughs> на богослужіння, була б актуальною для українського народу сьогодні?
Почитати.
Сьогодні суспільство хворіє тими ж самими пороками, якими воно хворіло і сто, і двісті, і тисячу років назад. Ми маємо писане Боже Слово, ми маємо Біблію, ми навіть можемо знати її інтелектуально, але в практичному житті дуже важко впроваджувати Божі заповіді в життя.
Угу.
Тому що наша природа є гріховною, тому що те, що Бог вимагає, вірніше те, що Бог навіть просить від людини, що ти виконуй це і ти будеш щасливий.
Угу.
Люби Бога, люби людей. То для багатьох людей такий спосіб життя не є прийнятний, бо вони слідують своїм гріховним побажанням. Тому, якби зараз ми в церкві почули таку проповідь Луки Жидяти, це таке слово без ілюстрацій. Сьогодні проповідники прикрашають вишуканими ілюстраціями. Ось, але це те, що саме необхідно, очищене від усякої словесної полови. Він просто, як ви вже сказали, пан Віталій, що розставляє акценти на тому, що необхідно, на тому, де у його слухачів є, вони десь забули біблійну заповідь або не виконують в своєму житті, бо це їм десь неприйнятно.
Угу. Угу. Добре, дякую вам, Богдан. Незважаючи на те, що послання до братії було написано в одинадцятому столітті, цей твір лишається цікавим і актуальним і для сьогодення. Це настанови не стільки для чернецтва, стільки для кожного, хто називає себе віруючим. Якби люди дотримувалися тих біблійних принципів, про які нагадує новгородський архієпископ, мати любов до ближніх, ходити до церкви, утримуватись від поганих слів, пам'ятати святий день, то їх життя було б набагато щасливішим. Дякуємо вам, Віталій і Богдан, за те, що ви знову, відкриваючи сторінки історії, показали нам важливе і необхідне, те, що для сьогодні, для сьогоднішнього дня є актуальним. Ну а вас, шановні глядачі, ми будемо очікувати на наступній передачі, де ми будемо торкатися питання життя ще однієї відомої людини – Кирила Туровського. Щасти вам! З вами був Віталій Кривой у програмі «Дорогами християнства».